Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас надзвичайно гарна природа. Ми в горах. І це не огляд будиночку в першу чергу, а огляд ділянок, які продаються в селі, в прекрасній інфраструктурі, але чим далі в гори, тим гірша дорога. І на такому гужовому транспорті, мабуть, краще. Але ми і на своїй низенькій машинці досить нормально пробралися. За от такі дороги, <laughs> за наші страждання на таких дорогах, зразу ставте нам <clears throat> уподобайку, оціночку. Ну і коментар в кінці обов'язково. Дякуємо вам за увагу. Що ж, їдемо. Незважаючи на дороги, ось такі чудові, прекрасні будинки, <clears throat> і разом з тим природа, і це заворожує. Виринати з цієї природи ну ніяк не хотілося. Хотілося залишитися і милуватися, і дихати, і насолоджуватися. Місця дуже добрі, гарні, ну, їх вже облюбували і бізнесмени, будуються готелі, відпочинкові комплекси, але вони трошечки в стороні, і це не заважає спокійному життю ось в цій місцині, куди ми вже приїхали. Це ділянка власника, який продає кілька ділянок. В нього тут дачний будинок, і от саме, можливо, комусь під дачу, а комусь під будівництво свого приватного будинку цілком годиться. Ми запитали дозвіл і зробили трошечки зйомки і цього подвір'я, де вміщається все. І квіти, і город, і тут же в кількох метрах ліс з усіма дарами, гриби, ягоди. І тут же сад з великою кількістю фруктових дерев. Це підкупає. Тут дуже добре. Хоча б літо проводити в такому місці, ну, це надзвичайно. І ця ж природа змінюється, щодня вона різна від погоди, від сонця, від пори року.
Хто любить Карпати, то це чудово, тому що тут може бути інтернет, тут є електрика, тут дорога, яка вона не є, але вона близько, тобто вона поруч. Я покажу ще одну дорогу, ми піднімаємося вище, і там ділянки, там є будиночок. Це ще поки що ми оглядаємо ділянку власника. І йдемо вище. Ось кладочка через потічок, така річка. Тут тобі і сливи, тут тобі і ожина, і горіхи. Ну, просто <laughs> рай на землі. А це стежечка через потічок в ліс, причому такий справжній, справжній ліс. Ось сад, а це вже лісові ягоди. Ожина дуже смачна, дуже духмяна, така не ремонтантна, а природня, і її дуже-дуже багато. Глід, який ось-ось дозріє, і величезний простір. Чуємо річечку. Ось така площа садів, дерева ростуть, плодоносять.
Ліс, ожина, сливи, гриби, ягоди.
Горіх росте, плодоносить. А це будиночок, до якого ми ще підійдемо, а зараз оглядаємо ділянку. Ось на самому майже верху величезна ділянка, 45 соток, вона має документи, є приватизація і ось такий величезний простір, навколо ліс, ніщо не буде заважати ось цьому краєвиду його сприймати. 45 соток – це перша ділянка, яку продає власник. 45 соток, одна сотка коштує $1000. Торг присутній, як сказав нам власник. Йдемо далі. А наше запитання, як же з електрикою, як будувати будинок? Відповідає, що ось дорога, і далі буквально в 200 метрах будинки, де є електричний стовп, є електрика, і звідти два стовпа поставити до ділянки, і електрика буде. І ми ще дивимося дорогу, верхню дорогу, яку, ну, треба з нею попрацювати, підсипати гравій, але ця дорога верхня веде в центр села. Зараз ми її оглянемо і побачимо оце сусідський будинок, звідки можна вести електрику, бо там стоять електричні стовпи.
Отака дорога. Нас веде собака, вівчарка. Дорога, яка, якщо поремонтувати, веде до самого центру села. І від оцього стовпа поставити два стовпи і відвести на ту ділянку 45 соток до будиночка, який нижче. Слив тут повно. Сливи, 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 сливи. Ти нас ще хочеш повести? Ну, поведи нас ще. Покажи нам дорогу. Покажи. Хороша собака. Потічок. Сливи, дуби. З гір стікає річечка чиста. Будинок сусідський. Дорога. Треба зробити струмочок окремо, дорогу окремо розчистити і до села окрема дорога поверху. Тут стікає вода. Хтось проїжджав машиною, але тут треба окремо робити потічок, і тоді дорога буде цілком придатною. Під'їжджати зразу на гору до будинку.
Вода з гір чиста, ніким не замутнена. З боків робляться рики, дренаж. От. Ось така дорога. Реальна дорога. З сусідами об'єднатися і зробити.
Це ще один будиночок, в якому вони живуть. Теж гарний дах. Можливо, приїжджають як на дачу, пожити в природі. Мене вже гукають, загубили, але відірватися від цієї краси було дуже важко. Ідемо до будиночку. Будиночок іде бонусом, майже задарма. Ну, хіба за дах, як сказали власники, тому що дах новесенький, він недавно перекритий. А ось стіни треба обстежувати.
Повністю новий верх.
На якийсь час цих стін може вистачити, але, звісно, власник чесно каже про те, що треба їх, ці стіни, обновити.
Міцний дах тільки. Все решта кажуть, що треба переробити. Ну, якийсь ще рік би простояло. Підлога повністю треба переробляти, да?
Та там я не знаю, там якась вигибайка, от тут треба переробити.
Угу.
Стіни.
Скриня. Ви маєте на увазі переробляти піч.
Та піч обов'язково.
Піч. А є майстри в селі, які це допоможуть зробити?
Та й чого нема майстрів?
Є.
Не майстри є.
Ну, я дивлюся, що сволоки тут ніби міцні.
Ні, то це, розумієте, то колись не красилося, тут всі мило.
Кажіть.
На свята милося, то воно мите.
Да. Це мите, да?
Отако.
І воно міцне?
Так, ти що? Воно міцне.
Стеля міцна, сволоки міцні, це все мили.
Так. Ну.
Дивіться, рік 1945, без обману побудовано.
Побудовано.
Стіни можна, кажуть, місцевими переробити. Ну от так. Тут метрів 20, так? Чи нема 20 в цій кімнаті, як ви думаєте?
Це десь приблизно.
Приблизно такий комін.
Приблизно 20, ну. Приблизно 20 квадратних метрів.
Угу. А підлога що, не всю, окремі дошки чи всю?
Ну, там може є, ну, то треба дивитися, то я знаю.
Треба дивитися.
Ну.
Чесно кажуть, що треба дивитися.
Ось такий будиночок під реставрацію, хто це любить, як літній будиночок, чому б і ні. Це стодола. Теж ми бачимо, що стріх абсолютно новий. От він, видно, шифер новий. Ну, для якихось фестивалів, <laughs> тусовок молоді. Площі багато, можна влаштовувати концерти.
То хата, а це ще ось така стодола.
Алло.
На якийсь час вона може служити, хоч каже власник, що треба дах чудовий, все решта перекладати.
Ні.
От така майстерня комусь, сіновал. От. Мені здається, тут стріх, дах міцний, новий. Все решта треба перекладати. Є де взяти дошки, перекласти можна. Ну, тут видно, що воно справді треба перекладати. А дах є. Каміння на якому стоять є. І так, тут ділянка десь до 10 соток, але можна додавати ще і ще по 10, скільки буде треба.
Скільки буде треба.
Про ціни. Сотка землі коштує, оцінена власником, в 1000 доларів. Біля будиночку, який ми розглядали, є 10 соток, може бути 20 соток і 30 соток, тобто там кілька наділів. І окрема ділянка 45 соток. Та ділянка, яку ми розглядали першою. Сотка коштує 1000 доларів. Якщо зацікавила вас пропозиція, телефонуйте, відповімо на питання, поїдемо разом на огляд, зустрінемося з власником, і ви помилуєтеся і природою, і вирішите для себе про це місце, про цю ділянку, про будівництво будинку в такому райському місці. Дякуємо вам за увагу, наш труд. Просимо уподобайку, коментар. Підписуйтесь на наш канал. За кілька днів будуть нові відео, їх більше, ніж зазвичай, і ми зробимо їх швидше. На все добре і до зустрічі!